Привітик! Це я, Кацумі. Сьогодні я у Дубаї. Погнали зі мною у пригоду. Ух, яке тут усе величезне. Привіт, Дубай! Ммм, сніданок з видом на Бурдж Халіфа нех, шик. А круасан хрумкий, як мої лапки після басейну. А це як вам? Я не шейх із Дніпра.
Це вже п'ятий.
У кого лапки в басейні, той і виграв день. Це офіційно. Верблюдики – це як Uber, тільки краще.
Я підозрюю, що мій верблюд без навігатора.
Головне, щоб не проковтнув мій айфон. Найсмачніше – це поділитись вечерею з другом. І зробити сторіс.
Тільки не скажи, що ще й танцювати будемо.
Коли ніч така яскрава, не треба танцювати до світанку. Тільки не викладай це в Reels. Хоча рибалка не це круто, але spa day не святе.
Я знав, що поїздка з тобою буде незабутньою. Сноу, тримайся! Ми летимо по пісках емоцій.
Я приїхав за фотками, а не за стрибками по дюнах. Ну що ж, підписнички, Дубай був класним. Басейни, рибалка, пустеля, теля – все було. До зустрічі, Дубай! Ми їдемо далі.
Головне те не загубитися в аеропорту.
Наступна зупинка – де Японія. Там буде ще цікавіше. Цьомки бо.